Про події війни говорить Стратком. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія може спровокувати нову війну на Балканах. Про це він сказав під час зустрічі із представниками африканських медіа.
Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання. Буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз, партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух.
Президент України зазначив, що Росія вкладатиметься в те, аби країни Балканського півострова знову воювали одна з одною, щоб розпорошувати увагу Заходу різними викликами. Ситуація в балканських країнах дійсно непроста. На початку дев'яностих років там відбувалися збройні конфлікти, зокрема в Хорватії, Боснії, Косово та Сербії. Ще рік тому президент Словенії Борут Пахор побоювався, що у разі затяжної війни Росії проти України напруженість у Європі може перекинутись на південь та Західні Балкани. Час від часу загострюються відносини між Косовом та Сербією, яку підтримує Росія. Це призвело до того, що НАТО вирішило збільшити свої миротворчі сили в Косовому на випадок, якщо відбудеться ескалація напруженості. Вочевидь, це може свідчити про прагнення Росії відволікти увагу західних країн від подій в Україні. Протягом минулої доби відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по населених пунктах та позиціях наших військ.
На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські воїни відбили шість атак. В свою чергу, підрозділи Сил оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Авдіївки та східніше Первомайського Донецької області, де українські воїни відбили вісімнадцять атак противника.
В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де наші воїни відбили сім атак. На цьому напрямку спостерігається перегрупування військ ворога. Про це напередодні повідомив речник командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Ситуація залишається активною. Ворог перегрупувався. Ворог далі наступає з кількох напрямків на Куп'янськ. Хоче повторно окупувати місто, адже це важливо Логістичний центр, через який здійснювалося постачання провіанту та боєприпасів ворожої армії під час окупації, розповів він. В той же час за минулу добу російські війська вкотре зазнали значних втрат.
Мінус тисяча триста тридцять російських окупантів. Окрім того, Сили оборони України знищили одинадцять танків, сімнадцять бронемашин, тридцять шість артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, чотирнадцять безпілотників, крилату ракету ворога, сорок автомобілів та одиницю спецтехніки.
В ніч проти шістнадцятого листопада росіяни знову завдали ракетно-авіаційних ударів по території України. Загалом ворог випустив вісімнадцять дронів та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Сили П П О збили шістнадцять дронів «Камікадзе Шахед» і одну авіаракету. За словами речника повітряних сил З С У Юрія Ігната, росіяни змінюють тактику дронових атак і запускають дрони вночі пізніше, ніж зазвичай, продовжуючи атаку вже у ранковий час. Тим часом не знижується рівень загрози і від російських ракет. За словами начальника Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, у тимчасово окупованому Криму російські окупанти зосередили понад вісімсот ракет. Ми говорили про те, що спираємось на дані Головного управління розвідки. Знаємо, що на Кримському півострові у ворога розгорнуто потужний хаб військового ресурсу, зокрема ракети типу «Калібр» якраз там зосереджені. Ракети типу «Онікс» також запускаються з Кримського півострову, розповіла Наталія Гуменюк. С Ш А та Китай відновлюють контакти між військовими. Це один з результатів чотирьохгодинних перемовин президента С Ш А Джозефа Байдена та лідера Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня, які відбулися в Сан-Франциско. Тримати лінії зв'язку між нашими арміями відкритими – це важливо, оскільки це дозволяє уникати непорозумінь і помилок, які можуть призвести до кризи чи конфлікту, заявила з цього приводу прес-служба Пентагону. Президент С Ш А високо оцінив перемовини з китайським лідером. Я вважаю, що це одні з найбільш конструктивних і продуктивних дискусій, які ми мали, сказав президент С Ш А, зазначивши, що завдяки дипломатичним зусиллям високого рівня між двома країнами було досягнуто важливого прогресу. Ми з президентом Сі також обмінялися думками щодо низки регіональних і глобальних питань, включаючи відмову Росії зупинити жорстоку та агресивну війну проти України та конфлікти в Газі, заявив президент Байден на пресконференції, але більше деталей з цього приводу не надав. В той же час на сайті Білого дому зазначається, що під час зустрічі Джозеф Байден підтвердив, що Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами продовжуватимуть підтримувати захист України від російської агресії, щоб забезпечити вихід України з цієї війни як демократичної, незалежної, суверенної та процвітаючої нації, яка здатна стримувати та захищатися від майбутньої агресії. У свою чергу Сі Цзіньпін на вечері з очільниками провідних американських компаній, яка відбулась Після зустрічі з Джозефом Байденом сказав, що Китай готовий бути партнером і другом США, що країні не варто розглядати Китай як загрозу і що всьому світу потрібно, щоб США і КНР співпрацювали, а не ворогували. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.